Усім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та багато цікавого. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Почнемо ми з вами ось такої новинки. Ваза для квітів скляна йде, ребриста. Ось так вона виглядає. Достатньо вона така тяжка йде. Ой, ціна її триста сорок дев'ять. Квіти вам покажу. Штучні ось такі гарненькі, бачите? сто двадцять дев'ять. Троянди йдуть теж штучні квіти. Червоні, жовті, рожеві, білі. Ціна їх сто сорок дев'ять. Ще ось такий набір іде гілочок, бавовни штучних, декоративних. Вони йдуть в різних-різних кольорах, як ви бачите, п'ятдесят п'ять гривень. Ось така гілочка орхідея, теж штучна йде, одна. Ще ось такий варіант. Ціна є сто двадцять дев'ять. Ось така новиночка з'явилася. Набір приборів для кухні, дерев'яні йдуть. Ціна шістдесят дев'ять. Каструля алюмінієва з антипригарним покриттям, скляною кришкою йде, на об'єм чотири з половиною літра, сімсот дев'ятнадцять. Ось такий варіант на об'єм три з половиною літра, шістсот двадцять дев'ять. І поменше вже на два з половиною літра, п'ятсот тридцять дев'ять. Чайник для заварювання чаю йде, ось такий скляний, з дерев'яною кришечкою, на об'єм півтора літра, сто сорок п'ять. І ось такий варіант, теж чайника для заварювання чаю, скляного, дерев'яною теж кришечкою, сто дев'яносто дев'ять. Набір рушників, три штуки в наборі. Один великий рушничок, ось такий банний, і два малесеньких для ніг та обличчя. І ось такий варіант ще є. Ціна такого набору двісті сімдесят сім. Рушники махрові йдуть в асортименті сімдесят на сто тридцять п'ять сантиметрів, ціна двісті сімнадцять. Подушка ось така йде на стілець, в горох, квадратна, вісімдесят вісім гривень. Ще ось такий йде рушничок дитячий з капюшоном. Тільки блакитний колір бачу. сто п'ятдесят сім гривень. Подушка ось така йде, бублик двісті двадцять сім. Подушка декоративна, кругла йде, об'ємна. триста сімдесят сім гривень. Ось така сумочка жіноча йде, невеличка, маленька, екошкіра. На декоративному стрічці ось такої. В різних вона йде різних, як бачите, кольорах. Одне відділення сто дев'яносто дев'ять. Ось така теж малесенька сумочка жіноча, зовсім маленька. На длинному ремінці йде вона сто шістдесят дев'ять. Поглянемо з вами на пасхальні декори. Ось такі, їх дуже багато. Ось такий набір декору пасхального, ангелочки сорок чотири гривні. Зайченятко з квітами йде п'ятдесят п'ять. Ось такий варіант теж. Зайчика вушка <laughs> п'ятдесят п'ять. А це курчатко йде сорок дев'ять. Дуже багато посипочок вже поприходило, я бачу. Ось такий варіант по дев'ять. Ось така посипка кондитерська йде десять грамів. Лише коштує вона п'ять гривень. Ще йде ось така посипочка кондитерська тридцять грамів, дванадцять гривень. Курчатка ось такі йдуть. Декор пасхальний. З листочками там бачу двадцять дві гривні. А це зовсім малесенькі курчатка, міні, дев'ятнадцять. І ось такий теж варіант курчаток, зовсім малесеньких, двадцять дві гривні. І ще ось такий варіант теж декора кондитерського, пташка з квітами двадцять дев'ять. Форми поприходили паперові різні. І великі, і маленькі, гарненькі ось такі форми. І металевих дуже багато.
Ось ця, наприклад, форма йде діаметр десять сантиметрів, а ця вже діаметр чотирнадцять з половиною. Така достатньо велика форма. Велика сто сорок дев'ять коштує, а ця сто двадцять дев'ять. Поменше форма металева п'ятдесят дев'ять. Ось ця форма паперова йде одинадцять сантиметрів діаметр, я так розумію, сім гривень. І зовсім ось така малесенька форма, сім сантиметрів теж діаметр її, лише чотири гривні. Поглянемо з вами на рушнички паперові та серветки. Серветки паперові, міні, маленькі, сто штук в упаковці, сімнадцять. Паперові рушнички ось такі Сафі, білі йдуть, сто тридцять штук в упаковці, тридцять дві гривні. Серветки паперові теж Сафі, сто вісімдесят штук, білі, тридцять дві гривні. Це вже йде рушничок білий, один в упаковці, двохшаровий, великий, сорок дев'ять гривень. А це набір великий йде туалетного папіру, аж двадцять чотири штуки в упаковці, як бачите, триста п'ять гривень. Рушник паперовий йде Сафі, сто сімдесят п'ять відривів, трьохшаровий, ціна його сорок дві гривні. Рушник паперовий Сафі, зелений йде, один, двадцять чотири гривні. Серветки вологі, Ліра, дитячі, сто двадцять штук в упаковці, п'ятдесят чотири гривні. Папір туалетний Ліра, дитячий йде, сорок чотири штуки в упаковці, двадцять дев'ять. Вологі серветки універсальні йдуть, чорні, дуже у них приємний аромат, вже я вам колись сказала, сто двадцять штук в упаковці, п'ятдесят п'ять. Серветки ось такі вологі йдуть. Гранат сто штук в упаковці, дев'яносто гривень. Сафі серветки теж вологі дитячі, сто десять штук в упаковці, двадцять дев'ять. Серветки вологі, універсальні йдуть для прибирання. Пурфікс, дуже класні, хочу вам сказати, шістдесят штук в упаковці, сорок п'ять гривень. І ось такий варіант теж вологих серветок для прибирання вже унітазу, теж шістдесят штук в упаковці, п'ятдесят чотири гривні. Далі з вами поглянемо на туалетне мило. Мило туалетне Дуру, іде з різними ароматами.
чотири штуки в наборі сто дев'ятнадцять. Крем мило Шарм апельсин п'ять штук в наборі сорок чотири гривні. Крем мила ось таке іде шик, помела, гранат малина сто двадцять п'ять грамів двадцять три гривні. Крем мила Дуру іде в асортименті двадцять дев'ять, Б'янко мило дитяче, диня, персик, кавун сто сорок грамів вісімнадцять, крем мила Тіама, теж з різними ароматами йде сто двадцять п'ять грамів дев'ятнадцять. Мило туалетне дігтярне йде шик сто сорок грамів дев'ятнадцять. Мило дитяче шик ромашка сто двадцять п'ять грамів дев'ятнадцять. Мило туалетне лавіт з різними йде ароматами шістдесят грамів сім гривень. Засіб для миття посуду Wash Free лимон п'ятсот мілілітрів тридцять сім гривень. Ось такий засіб для миття посуду триста шістдесят п'ять, об'єм один літр, теж лимон двадцять дві гривні. Засіб для миття посуду чотириста вже мілілітрів об'єм тринадцять. Для чищення універсальний сіф лісова свіжість, об'єм п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Засіб для миття кухні антижир апельсин, об'єм п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Засіб для миття посуду Сарма, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів йде в асортименті сорок чотири гривні. Лимон фреш, теж засіб для миття посуду жовтий двадцять сім. Лимон фреш для засіб для миття посуду білий, ну, прозорий двадцять дев'ять. Фрекен Бок, засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів сімдесят п'ять. Уті-путі, засіб теж для миття посуду йде, об'єм шістсот грам, тридцять дев'ять гривень. Порошок для прання Савекс два кілограма двісті п'ятдесят грамів двісті двадцять п'ять. Савекс порошок для прання кіло двісті, сто двадцять п'ять гривень. Персіл порошок для прання чотири кілограма триста вісімдесят дев'ять гривень.
Порошок Сатін дитячий чотириста грамів двадцять дев'ять. Порошок Савекс автомат триста грамів тридцять сім гривень. Порошок Гала для ручного прання триста грамів тридцять дві гривні. Грюнвальд порошок автомат вісімсот грамів п'ятдесят п'ять гривень. Спрей для кухні антижир Сама, об'єм п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Засіб миючий для кухонь Фрекен Бок, теж об'єм п'ятсот мілілітрів вісімдесят вісім. І це засіб для миття кухонних поверхонь, антижир п'ятсот мілілітрів двісті чотирнадцять. Мило господарське двісті грамів дванадцять. Мило рідке ось таке йде господарське, об'єм п'ятсот мілілітрів шістнадцять. Гель для прання йде Савекс, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять. Топ-ефект, теж гель для прання йде два літра двісті мілілітрів сто дев'ять гривень. Кавомолка роторна Лібертон, потужність на сто п'ятдесят ват, метал іде з пластиком п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий йде міксер ручний, насадки вінчик і гачки для тіста, потужність триста п'ятдесят ват, ціна зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Блендер Лібертон іде, потужність тисяча ват, з різними, як бачите, насадками. Ціна зі знижкою тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Вафельниця ось така йде, міні, Лібертон також триста дев'яносто дев'ять. Тепловентилятор білий йде на потужність тисяча дев'ятсот ват триста сорок дев'ять. Ось така йде праска Сатурн. Ну, я так бачу, невеличка вона йде на потужність тисяча шістсот ват. Підошва йде керамічна. Ціна зі знижкою п'ятсот сорок дев'ять. Ось такий варіант ще праски, теж електрична, керамічна підошва. Ардесто. Ціна зі знижкою сімсот дев'яносто дев'ять.